Ігоре Петровичу, у вас рідкісне поєднання доктора технічних наук і інтересу до історії. І мені хотілося б знати вашу точку зору. Чому через сто років після того, коли, наприклад, Маннергейму вдалося, нам не вдалося досі? І двадцять сім років ми все-таки ходимо біля трьох політичних сосен. Що не так? І коли ми збилися з того шляху відтворення вже державності, коли всі старі помилки знову перед нами? Чи бачите ви, коли ми збилися з шляху?
Так, дуже дякую за запитання, пані Ларисо.
Хочу, хочу лише уточнити, Карл Густав Маннергейм є першим політичним лідером Фінляндії, який фактично вів Фінляндію до теперішнього стану, в якому вона зараз знаходиться.
І
Він був лідером, випускник одного з царських училищ військових, наскільки я пам'ятаю, але став, але став одним із керівників незалежної Фінляндії. Будь ласка, Ігор Петрович.
так, це батько е, фінської незалежності. Е, свою програму я, е, якщо коротко сказати, там сім перемог. Це, е, це есе з книги, яку, сподіваюсь, скоро вийде в друк, е, більш розширено. Е, це гімн середньому класу. Е, всі, хто в нашій країні, всі, хто вбиває е, можливість зростання критичної маси середнього класу, заможних, це боротьба з бідністю і це створення е, в країні п'ятдесят відсотків людей, які економічно, в принципі, незалежні на певний період і від держави, і від роботодавця. Потім висока культура і своя політична еліта і аристократія, аристократія духу, е, військова аристократія, наукова аристократія. Е, Треба плекати це все. Ми з дев'яносто першого року чомусь шукаємо, де ми можемо знайти недоліки один в одному. У нас були особистості навіть...
Ігоре Петрович, я по-іншому перепитаю, чому в Фінляндії була стіна Маннергейма, в Україні стіна Яценюка? Лінія Маннергейма, стіна Яценюка.
На це сам, на це сам фельдмаршал Маннергейм дав відповідь. Коли йому запропонували в парламенті фінському відразу після того, як він переїхав в Фінляндію, ще більшовики, якраз революція, громадянська війна, йому запропонували створити міцну фінську армію. Він звернувся до парламента і сказав: перед тим, як ви будете давати великий бюджет мені на створення фінської армії, ви повинні створити умови життя Фінляндії для пересічного фіна, за які варто було б вмирати. Тобто, розумієте, це поєднані процеси: економіка, армія, політико-дипломатичні, інформаційні, культура – це все разом. А я вам скажу ще, що ми ж триста років не мали державності на частині своєї території.
Хто був опонентом Скоропадського? Був Петлюра і Вінниченко. Вінниченко взагалі говорив, Україна або соціалістична, або ніякої. А виступав Скоропадський за демократію, за міцного власника, за середній клас. Він мріяв, щоб вся Україна була покрита фольварками, прекрасними фермерами, які він в захваті був один раз проїхав тільки, коли сороковий корпус українізував, він заночував в одному із фольварків, подивився, що після реформ Столипіна, коли дали можливість українському хліборобу землю і дали можливість працювати. Він нічого в Німеччині подібного не бачив. Треба умови створити для цього. І все вийде.
Дякую, Ігор. Микита Василович.